Усім вітання! Сьогодні у нас вісімнадцяте листопада двадцять п'ятого року. Ось я добрався на свій точок. І зараз е, привідкриємо декілька сімейок. Ось е, дерев'яні вулики. Ну, у мене на пасіці, так скажу, тут е, всі дерев'яні, е, восьмирамкові, і є в мене десять бібоксів вуликів, це виробли, виробник Фінляндія. І зараз доволі часто на них запитують. Я зараз вам привідкрию декілька дерев'яних, покажу, як у них в даний час бджола зимує. І декілька ППСів відкриємо. Сила в цьому році бажає кращого, хоча дуже багато бджолосімей сипав. Це я вам покажу такі по пам'яті, коли я складав, відносно краще між цими були бджолосім'ї. Тому що я там сьогодні штук десять вже провідкривав. Приблизна сила чотири-п'ять вуличок. Тобто це дуже слабкі, я вважаю, але нічого не поробиш, маємо те, що маємо. Ось, до прикладу, відкрию оцей і сусідній відкрию. Порівняємо, як вони сидять. Ці я не відкривав. Ось дивіться. На п'яти рамочках, по вуличках раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, хороші до середини рамок, я вважаю, це хороші. Так, ось сусідня. Також будемо дивитись, що у ній. Тут, як ми бачимо, від стінки також є понижче. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Доволі теж таки непогані. Ну, це покраще, знову ж таки наголошу, сім'ї. Ось дані бібокси, це є теплі вулики, матеріал П П С. Ось так, бачите, зібралися на крайній рамочці. Я надіюсь, вони перелізуть. Ну, довольно займають ці рамочки, ці, які тут є, далі не буду закочувати, бо бджола подавиться. Ну, можливо, думаю, що вони повинні перелізти ось ті. Ось біля нього зразу слідуючий. Подивимося також, що в ньому.
Тут по вуличках раз, два, три, чотири, п'ять і також бачу. Ну, ще Бакфаст, звичайно, має схильність сильно вжиматися, але в цьому році вони послабші, це точно. Так, і для наглядності ще один привідкрию. Подивлюсь, що тут. Значить, тут е, рамки стоять багато їх, а ось клуб наш. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, на п'яти вуличках бачу. Е, всім дякую за перегляд. Значить, по силі скажу ще так, що якщо на даний час чотири-п'ять вуличок, то, скажімо, є ймовірність, що такі бджолосім'ї перезимують, тому що сьогодні по пам'яті підходив доволі непоганих сімейок, коли складав, а в даний час вона сидить на чотири або на п'ять вуличок, тобто доволі непогано вжалися. Ну і багато таких слабких, які там на чотири вулички, там, ну, понятне діло, що вони і так слабкі. Тому будемо дивитися, будемо дивитися, яка знову ж таки весна буде, тому що бувають різні, можуть зразу стартанути, а можуть бути холода, і бджола потихеньку буде обсипатися, і до травня місяця може мало що залишитись. Але будемо надіятися, що будуть якісь непогані результати. Всім до зустрічі!